Орієнтацію заблоковано, поверніть пристрій назад. Назад це як? Це куди? Подивись на екран. Бачиш? Хохмека.
Господи, прости.
Коротке. Яке коротке? Що це за ерунда? Ну?
Виключай його.
Та хай буде. Зараз щось наклацаємо. О, ні, воно. <laughs> Нічого страшного. Друзі, привіт. О, щось воно вже нормально показує, але сьогодні він захотів. Ага, не хоче він не горизонтально. Сьогодні відео буде, значить, вертикально. Так, сьогодні в мене щось третю неділю вже я не можу нормально провести стрім. Хотів сьогодні зараз створити стрім, о двадцять другій п'ятнадцять його провести, але, але е, так виходить, що я хотів його створити, немає тут нормального, не було нормального інтернету, не міг його створити, і розумію, що вже сенс прогноз робити. Ну, коротше, неважливо. Не про це ми будемо говорити, тому що стрім у нас духовний. Ось, і я просто вирішив зненацька отак от зайти, без назви, без нічого, для того, щоб ми з вами обов'язково продовжували традицію недільних стрімів, тому що це важливо, тому що так і має бути. І ми з вами сьогодні знову таки пригадаємо про саме головне. Бачите, я в дорозі, я в машині серед ночі, мене дружина підсвічує мобільним телефоном, тому третій раз уже в нас такий стрім чомусь. Ну, така в мене цікава робота, що третій раз мене відволікають. Ну, знову таки, не про це, і це все не важливо, а хочеться все-таки поговорити про саме головне, про те, що ми з вами живемо в цьому світі, і головне нам, щоб ми в цьому світі жили свідомо, щоб ми розуміли взагалі, для чого ми живемо. А живемо ми для того, щоб е, навчатись любові. І коли ми це, люди, починаємо розуміти, оце навчання любові, що це таке і для чого воно, то тоді ми дійсно починаємо от жити, да, по-справжньому жити і розуміти, ну, для чого ми взагалі живемо. Тому що якщо ми живемо і не розуміємо, що ми навчаємось любові, то наше життя, воно, ну, ми просто живемо, просто якісь проблеми рішаємо, а Бог нас створив для того, щоб ми з вами вчились любові. І ми, навіть якщо ми свідомо не вчимось любові, да, то ми все одно, все одно Бог нас створив для того, щоб ми вчились любові, да, і Він все робить для нас, створює такі ситуації. Все робить таким чином, щоб е, Да, ми тут біля села, то я виглядаю інколи, чи ніхто не проходить. Ось, і такі ситуації, що, що ми тоді просто несвідомо починаємо вчитись любові, а це шлях набагато довший і часто набагато болючіший, тому що ми часто стикаємося з такими речами, які нам важкі, неприємні, ми їх не розуміємо, не розуміємо, для чого це взагалі відбувається в нашому житті. А насправді все, ну, все дуже логічно, закономірно, тому що часто бувають такі навчальні моменти від Бога, щоб ми вже на кінець почали, почали вже на кінець щось робити для того, щоб рухатись до любові. І це буває інколи, ну, важко, неприємно. Тому ось таким чином ми... Зараз я пропущу машину, бо темно не видно. Все, машина проїхала, можемо продовжувати. Да, друзі, тобто, ну, до речі, я нещодавно почув такий цікавий вираз, що от хтось каже, що от ця жінка його любить. Да, це чи це серіал якийсь дружина дивилась, чи що. І я почув такий вираз, що ну да, вона любить, але вона ще недостатньо навчилась любити. І от дійсно, от цей вираз, він мене якось так пробрав, да, що називається. Останнім часом мене мало <laughs> що пробирає, да? А тут я так, на, так від, почув, що от, е, що вона ще мало вміє любити, да? І так само можна сказати, що він ще мало вміє любити. Тобто ми з вами можемо думати, що ми когось любимо, але ми можемо не розуміти, що ми ще мало вміємо любити, мало вміємо відчувати, мало вміємо робити приємно комусь, мало вміємо комусь дарувати частинку своєї душі. І цьому всьому треба насправді навчатись, тому що, тому що Бог є любов, і Він нас цьому всьому хоче навчити. Ось, друзі. Зараз одну хвилину. Так. Будемо продовжувати наш стрім, тому що... Ой, хотів сьогодні знову в затишній атмосфері сісти вдома, <clears throat> включити лампу, щоб, був, щоб було нормальне відео, але <laughs> і знов сьогодні в дорозі. Ось, друзі, ну, традиційно хочу нагадати взагалі, для чого нам ці стріми, для чого, ну, що, що потрібно нам робити. Тому що, ну, от все, про що не говориться, чи говориться, да, все, що ми робимо, воно має проходити через основу, да, через, через стержень, через стержень вірного світогляду, через стержень вірних наших дій. Якщо ми не будемо мати цей стержень вірного світогляду, вірних дій, то тоді ми, по суті, живемо і втрачаємо даремно час. Потрібно розуміти, що е, наша, наше життя духовне, воно тримається на певних стовпах, так званих, да, якщо це можна так взагалі назвати. Це все умовно, я так називаю. Стовпи – це те, на чому щось, ну, якби тримається. Да? І наша віра повинна триматись на о, таких речах, як о, основні дві заповіді Ісуса Христа. Заповідь «Возлюби Бога всім своїм серцем» і «Возлюби ближнього свого, як самого себе». Ось це те, що має бути, ну, взагалі основою нашого життя, основою наших дій, наших думок і нашого пізнання, тому що це саме головне. Потім дуже важливо нам з вами молитися, тому що молитва, вона нас наближає до Бога, молитва, вона наповнює нашу душу любов'ю. Молитва, вона, через молитву ми можемо в батька щось просити, можемо чимось ділитися, і тоді вже Батько Небесний Бог, тоді він вже входить в наше життя свідомо, і тоді вже нам починає допомагати. От є таке розуміння, як дати запрос Всесвіту, да, дати запрос Батьку Небесному. Якщо нас щось турбує, якщо нам хочеться, щоб щось в житті змінилось, да, чи якогось хочемо зцілення, чи хочемо, там якась у нас є мрія, яку ми хочемо втілити. І коли ми починаємо це просити у Батька нашого Небесного, це починає реалізовуватись і втілюватись. Тому от молитва – це теж дуже важливо. Це такий теж наш духовний стовп. І потрібно завжди пам'ятати, що основна молитва – це молитва «Отче наш», тому що Ісус Христос, Син Божий, нам дав саме цю молитву і казав моліться так. Але знову-таки не потрібно ні на чому жорстко зациклюватися і не має бути такого, знаєте, залізобетонного до чогось ставлення. Все-таки любов, вона річ не залізобетонна, а багатогранна і різна, і молитись можна не тільки «Отче наш», просто «Отче наш» – це така основна молитва, да, яка нам підказує, як взагалі правильно молитися, що в молитві потрібно просити. Ну, якби потрібно розвиватись, да, і не зациклюватись навіть на одній молитві «Отче наш», тому що, тому що потрібно бути м- не зацикленим на чомусь, не зачепленим ні за що. Потім, е- який третій стовп? Третій стовп – це читання і е, читання Слова Божого, да, читання е, того, що написано в Біблії, в Новому Завіті. І знову-таки повторюсь, в багатьох стрімах я про це говорю, що потрібно читати саме те, про що писав Ісус Христос, що написано, про що казав Ісус Христос, да, написано Його слова, про те, як писали апостоли і ті, хто написали Євангеліє, і про Ісуса Христа казали, про те, що Він робив, як Він робив, тому що в цьому є навчання любові, тому що Ісус Христос – це сама любов, яка прийшла до нас, до людей, для того, щоб нас, людей, навчити знову ж таки любові. Тому дуже важливо, щоб ми, от ми щоб читали і ми бачили, як Ісус Христос на що реагував, про що Він розповідав, що Він говорив, що саме головне. Да, це нагірна проповідь, наприклад, да, теж таке одне із найважливіших місць Біблії. Тому, друзі, ось е, дуже важливо, щоб ми з вами ще читали. Це теж такий стовп нашої, нашого духовного шляху. Ну і, звісно, потрібно вірити, да, вірити в те, що є Бог, те, що Він нас створив, те, що Він всемогутній, те, що Він нас любить. <clears throat> Ось, оце, друзі, такі основні стовпи для того, щоб ми з вами вірно рухались духовним шляхом. Ну і, звісно ж, потрібно, щоб ми розуміли, що основне, основна реальність, да, основна, основний світ це, це, це ми і Бог. Все. Є Бог, є ми, а все інше – це, по суті, ну, декорації, да, які нам даються для того, щоб ми вчились любити, для того, щоб ми наближались до Бога. Тому що, ну, колись нічого взагалі не було, були, був один Бог, який є любов. І, по суті, так і залишається, да, є один Бог і любов. Просто, ну, от він створив цей світ, створив багато всякого різного, і ми в цьому світі живемо, є якісь проблеми, але це не є найвища реальність. Найвища реальність – це, це любов, це Бог, який створив. Все інше, воно тимчасове, все інше проходить. Тому дуже важливо нам з вами повертати себе постійно до Бога, до любові, бути в цьому стані, бути в цьому єднанні з Богом. І це має бути основою і стержнем нашого життя. Для того, щоб ми були постійно з Богом, для того, щоб ми його відчували, потрібно молитися знову таки. І молитися потрібно, ну, треба казати, що Боже, я тебе люблю найбільше за все на світі, ти для мене найвища реальність. Можна просити в Бога, казати: Боже, допоможи мені так жити і так відчувати, щоб я розумів, що ти є, ти є в цьому світі, що я тебе відчуваю, що я тебе люблю. Нехай моя любов до тебе збільшується, да? Нехай я більше відчуваю твою присутність. Це все, ну, от, для того, щоб це прийшло в наше життя, ми повинні про це думати і про це просити Батька нашого Небесного, тому що те, що ми в нього просимо, те він нам дає, якщо це допомагає нашій душі наповнюватись любов'ю і світлом. То можна і це і просити, що Батько, допомагай на, нам наповнюватись любов'ю, світлом, Давай нам любов в душі більше, да? Нехай вона збільшується, нехай наші душі будуть здраві. Ось, і це така важлива річ, да, для того, щоб ми не втрачали оце відчуття реальності Батька нашого Небесного, що Він є, що Він з нами постійно. І, ну, Він постійно з нами, а щоб ми були постійно з Ним, потрібно якби молитись, нагадувати собі про це. Ми, ми самі створюємо цей мостик з Богом, да? Ми самі створюємо цю для нашої душі вищу реальність Божої любові, тому що, ну, вища реальність Божої любові і Бога, вона і так є, незалежно від того, що ми робимо, як ми думаємо, як ми мислимо, але щоб ми стали частиною цього, да, щоб ми до цього, якби, ну, от як сказано, шукайте Царство Боже, да, бо це головне, щоб ми стали частиною цієї вищої реальності, нам потрібно для цього потрудитись, тому що сказано, що Царство Боже силою береться. І от для того, щоб Бог для нас став вищою реальністю, щоб ми почали його відчувати, щоб ми почали відчувати, що любов – це головне, потрібно щось для цього постійно робити, бо на що ми звертаємо увагу, чим ми живемо, про що ми думаємо, те і стає частиною нас. Тому дуже важливо час, яким, який ми живемо, час, який ми проводимо в цьому житті, щоб ми собі постійно нагадували про те, що Бог є любов, що Він є вища реальність, що Він з нами, і щоб ми вчились його відчувати. Ось, друзі, такий сьогодні в нас знову вийшов стрім з машини, з автомобіля. Ну, така в мене робота. І, знаєте, слава Богу, що в мене є ці замовлення, тому що, якби, жити за щось потрібно, але стріми – це надважлива річ для того, щоб ми з вами поєднувались з Богом, ставали ближче до Нього, щоб наші душі ставали чистіше, світліше, здоровіше. Тож хай на все буде Божа воля, хай наші душі наповнюються любов'ю, світлом, благодаттю, стають здоровіше, щоб ми ставали мудріше, чистіше, світліше. Люблю вас, друзі. Слава Богу. До побачення.